сімнадцяте липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. дванадцятирічний хлопчик тікає через вікно будинку і біжить світ за очі, поки дорослі, які залишилися всередині, напосідають на іншого хлопаку, його старшого брата. Підлітка вичитують за те, що він понад тиждень нікому не розповідав про труп матері у помешканні. Але агресія присутніх різко змінюється на страх, коли вони дізнаються, хто, як і за що вбив матір двох дітей та залишив її тіло гнити у замкненій кімнаті маєтку влітку. Сідайте зручніше, дорогенькі, це, без сумніву, страшне. Отже, Англія, тисяча вісімсот вісімдесят п'ятий рік. У Лондоні на вулиці Кейв-Род у будинку номер тридцять п'ять мешкає сім'я Кумбс. Голова родини – чоловік на ім'я Роберт Кумбс. Він працьовитий, втім, вдома бував нечасто. Власне, все якраз таки через його працьовитість. Роберт Кумбс був стюардом на трансатлантичному пароплаві у національній пароплавній компанії. Заскочити його вдома було радше приємною несподіванкою, ніж звичною справою. По суті, він приносив у дім гроші, але всім заправляла дружина Емілі Кумбс. Сусіди описували її як чудову жінку і домогосподиню. Мовляв, вона робила все у частині своєї відповідальності, аби сім'ї велося добре. Хоча діти були трохи іншої думки про свою матір, називали її нервовою і надміру емоційною. Казали, що вона часто зривалася на них криком і навіть била. Отже, Кумбси виховували двох дітей – хлопчиків, молодшого Натаніеля і старшого на рік тринадцятирічного Роберта, якого назвали на честь батька. Якщо дорослих у цій сім'ї мешканці району поважали, то з малими все було не так просто. Їх називали невихованими, грубими, а вчителі описували як напрочуд похмурих і неприязних. Але водночас Роберта ті ж вчителі вважали дуже розумним. Хай би який характер він мав, а до науки хлопчина був спраглий. І давалася вона йому легко, навіть попри прогули час від часу. Але так пишуть в одних джерелах. В інших зазначають, що школу він взагалі облишив ще в одинадцять років. На основну історію це не дуже щоби впливало, так що не будемо заморочуватися. п'ятого липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Роберт Кумбс-старший мав знову виходити на роботу. Він переконався, що залишив дружині достатньо грошей і сказав, що повернеться за кілька тижнів і привезе ще. Нічого незвичного, все як завжди, в принципі. Тим паче грошей сім'я дійсно потребувала, адже вони не були з числа багатих. Дехто пише, що вони жили на середні доходи, інші ж кажуть, що Кумбси буквально бідували. Хлопці нібито навіть уповільнилися в рості через недоїдання у дитинстві. Наступні кілька днів після п'ятого липня пройшли у звичному режимі, а у понеділок восьмого липня Натаніель і Роберт прокинулися зранку і попрямували на поле для крикету Lord's Cricket Ground, бо там грав відомий на той час гравець, поціновувачами якого були брати. Того ж дня Роберт-молодший попросив сусіда Джеймса Робертсона заплатити за оренду помешкання, в якому вони жили, і дав гроші. Той, ясна річ, спитав, чому кошти йому передає Роберт, а не його матір. Ще перепитав, чи не захворіла вона.
Втім, хлопчина досить спокійно відповів, мовляв, вони вчора отримали телеграму з Ліверпуля, в якій йшлося про те, що їхній багатий дядько помер, і тітонька хоче побачитися із матір'ю. Тому вона зібрала речі і поїхала, власне. Сусід прийняв це за правду і більше питань не ставив. Та й загалом раніше Емілі Кумбс часто їздила до своєї заможної старшої сестри, тож її відсутність нікого особливо не здивувала. Як і те, що хлопці залишилися вдома самі. У наступні дні Натаніель і Роберт продовжували розважатися. Вони ще кілька разів сходили на поле для крикету, відвідали виставу у театрі і рибалили. А у середу до них долучився знайомий родини Джон Фокс. тридцятидев'ятирічний чоловік раніше працював на національну пароплавну компанію, був моряком. Та після того, як на його кораблі сталася пожежа і він втратив судно, Фокс отримав психологічну травму. Він боявся знову виходити у море. Припускали, що трагічна подія настільки травмувала його, що він був не при собі і не завжди до кінця усвідомлював, що відбувається довкола. Хлопці покликали Фокса до себе додому. Роберт сказав, що матір у від'їзді, а тому їм потрібен хтось, хто за ними нагляне у ці дні. Чолов'яга не став заперечувати, тим паче, що він неодноразово вже бував у Кумбсів і навіть залишався там на ніч. Малий Натаніель відгукувався про Фокса позитивно.
Батько і матір були до Джона добрі. Він приходив до нас іноді, аби виконати ту чи іншу роботу, напиляти дров, прибирати в саду. Я знав його три роки, він ніколи не бігав за матір'ю. У нас він спав, коли приходив працювати, а наступного ранку йшов собі. Ми його добре знали. Мене він називав Натті.
Додаткових питань про те, де саме перебувала матір хлопців і коли вона повернеться, Фокс не ставив. Не хвилювало його й те, що спали вони втрьох часто в одній кімнаті, хоча в будинку були інші приміщення. Вдома Роберт-молодший запропонував Фоксу взяти одяг Роберта-старшого. Ну, типу сказав, ось, Джоне, пара одягу мого батька, яка, втім, йому не підходила, тому просто лежала тут без діла. Бери. Той погодився і одягнув чужий одяг того ж дня. Тепер замість старого дрантя чоловік виглядав ошатним, адже одяг, який йому дав малий, був практично новий. Але зміна зовнішнього вигляду мало вплинула на поведінку і звички колишнього моряка. Разом із дітьми чолов'яга бавився в саду, їв. Вони втрьох ходили до кав'ярень і їдалень тричі на день. А коли верталися у помешкання, Фокс любив закурити люльку. Роберт молодший тоді брав до рук сигарету. Явно не найкраще дозвілля для дітей. Нянь з Фокса сумнівний. Але чи звернули ви увагу на одненьку деталь? Раніше я казав, що сім'я жила бідно і хлопці не доїдали, а тут раптом вони стали ходити по різних закладах ще й тричі на день. Хіба це не дивно? Особливо з огляду на те, що Роберт-молодший віддав гроші за оренду житла напередодні. Відтак, залишків готівки у них мало би не бути. Принаймні небагато. Отже, справа у тому, що у ці дні трійця шикувала завдяки тому, що закладала цінні речі у ломбард. Натаніель казав.
Брат показав мені два батькових годинники ще в понеділок, золотий і срібний. Сказав, що я можу взяти один, а інший візьме він сам. Мені дістався срібний, Роберту золотий. Я беріг годинники доти, доки він у середу не попросив віддати його. Я бачив, як Роберт передав годинники Фоксу і спитав: «Ти закладеш їх?»
Сказав, зробив. Фокс дійсно заклав годинники і отримав гроші. Виручені кошти трійця поділила між собою. Наступного дня у четвер Фокс пішов закладати вже браслети матері. Готівку знову поділили. Далі в хід пішла мандоліна. А коли закладати вже було нічого, Роберт молодший вдався до інших хитрощів. Він написав листа до касира Національної пароплавної компанії, в якій працював його батько. Той лист був адресований Джону Г'юсону. Текст приблизно наступний.
Шановний сер, чи не могли б ви передати суму в чотири фунти стерлінгів, оскільки моя мати дуже хвора на хворобу Брайта і їй доведеться оплатити дуже великий лікарський рахунок. Принесіть, будь ласка, гроші самі або віддайте Джону Фоксу. Щиро ваш Роберт Кумбс.
Аби ви розуміли, чотири фунти на той час – це як сьогодні чотириста двадцять фунтів, тобто майже більше двадцяти тисяч гривень. Мало що, Роберт молодший попросив ці гроші в рахунок авансу батьківської зарплати, а сам лист передав через Джона Фокса тринадцятого липня у суботу. Касир був не з дурних і сказав, що не вірить у те, що написано. Він наголосив, що гроші дасть лише за умови, що побачить довідку від лікаря, який підтвердить хворобу Емілі Кумбс. Наступного дня до касира прийшов вже сам Роберт молодший і приніс папірець, на якому було написано. Втім, навіть після цього касир не хотів давати гроші. Він сказав, що незабаром навідається до будинку Кумбсів і сам перевірить, у якому стані мати Роберта. Малий, вочевидь, був не дуже задоволений, але сперечатися не став і пішов геть. Хтось питає, на що ця дитина взагалі розраховувала, типу, як касир міг видати гроші просто так, побачивши якийсь там папірець. Але часи були тоді трохи інші, і подібний підхід мало кого дивував. Тим паче за два роки до цього візиту малий Роберт вже приходив з лікарською довідкою, де було вказано, що його мати хвора, і просив дати йому два фунти. Тоді він отримав бажане, тож в нього був такий собі позитивний досвід. Між іншим, досі не зрозуміло, де він взяв довідку. Є різні припущення. Або він заплатив лікарю, щоб той написав фейковий документ, або попросив, аби кого написати цей фейковий документ просто так. Або ж, можливо, він взяв стару довідку і відірвав на ній вказану дату, і так видав за нову. Хай би там що, трюк не спрацював. Ці дні взагалі були досить стресовими для трійці, особливо для Роберта. п'ятнадцятого липня у понеділок на порозі будинку, де мешкали Кумбси, з'явилася невістка Емілі Кумбс. Вона була дружиною брата голови родини Роберта. Я не буду далі вас навантажувати іменами невістки та іншої рідні, бо в цьому сімействі не дуже любили різноманіття. Невістку звали Емілі Кумбс, як і дружину Роберта Кумбса, а заміжня вона була за Натаніелем Кумбсом, але не тим, що син Роберта Кумбса старшого, а тим, що його брат. Тобто в родині всі були суцільними Робертами, Натаніелями і Емілією. Божевілля якесь, тому зупинимося просто на невістці. Вона час від часу навідувалася до Кумбсів, заходила шостого липня ще до від'їзду голови родини, і Емілі тоді була абсолютно здорова. Та Емілі, яка мати Хлопців. Потім прийшла восьмого липня, наступного дня після від'їзду Роберта Кумбса. Кілька разів постукала у двері, але ніхто не відчинив. Буває, можливо, розминулися з Емілі, коли та вийшла у своїх справах. Тепер же, п'ятнадцятого липня, вона знову стояла на порозі будинку і стукала в зачинені двері. На подив невістки відкрив їй Фокс, який з'явився у вбранні її родича. Це трохи насторожує. Як мінімум збиває з пантелику. Він сказав, що Емілі Кумбс вдома немає, та заявив, що та поїхала до Ліверпуля. У той час з'явився Натаніель і Роберт, які десь гуляли на вулиці. Роберт, так само як і Фокс, сказав, що матір у Ліверпулі. З його слів, вона поїхала туди, бо померла багата тітка, яка залишила їм чимало грошей. І ні, це не я помилився в оповіді. Малий дійсно раніше розповідав іншу легенду, казав, що помер дядько, але цього разу в його історії померла вже тітка. Хлопчина став забріхуватися. Невістку того дня в будинок не пустили, але вона не облишила своїх намагань потрапити всередину, бо зрозуміла, щось тут нечисто. Вона прийшла сімнадцятого липня близько дев'ятої ранку. Знову ніхто не відчинив. Тоді вона повернулася до будинку близько першої години дня, і вже не сама, а зі знайомою. Цього разу двері були відчинені. Усередині сиділи Фокс і двоє братів. Вони грали в карти. На питання, де матір, Роберт сказав, що вона у сусідки, і якщо невістці так кортить, він проведе її туди. Жінці вже уривався терпець із постійними відмовками. Вона вирішила стояти на своєму і заявила, що і кроку з будинку не ступить, допоки не побачить, де його матір, або допоки не приїде поліція. Натаніель у цей час вже чхурнув у вікно. Невістка напосідала на Роберта далі.
Відчини двері до кімнати матері. Немає ключа? Йди по запасний. Не можеш? Я пошлю когось іншого за цим ключем.
Врешті-решт вона досягла свого, отримала ключ і попрямувала нагору, де й була кімната Емілі Кумбс. Там панувала моторошна і гнітюча тиша, яка не віщувала нічого доброго. Як тільки жінка відкрила двері, в ніс вдарив страшенний сморід гнилої плоті. На ліжку, де зазвичай спала Емілі Кумбс, лежало щось схоже на тіло. Цей об'єкт був покритий простирадлом, а на місці, де могла би бути голова, лежала подушка. Невістка страшенно перелякалася і навіть не стала заходити вглиб кімнати. За кілька хвилин на місце подій прибула поліція. Констебль Роберт Тварт був першим з правоохоронців, хто увійшов до кімнати. Він прикрив ніс, аби не вдихати страшенний сморід, і обережно зняв подушку, яка лежала на тоді ще невідомому об'єкті. Тварт жахнувся від побаченого. Під подушкою було спотворене обличчя. Це була Емілі Кумбс. Поруч з її ногами лежав ніж із засохлими плямами крові, а на підлозі валявся металевий кийок, також закривавлений. У районі серця жінки констебль помітив діру. Було очевидно, що тут сталося вбивство. Фокса і Роберта Молодшого одразу затримали. Натаніеля втікача кинулися шукати. Тим часом на місце злочину прибув лікар-хірург Альфред Кеннеді. Він описав побачене наступним чином.
Убита лежала на спині, злегка нахилена в лівий бік. Тіло було в жахливому стані у процесі розкладення. Ніс, очі та вуха були повністю з'їдені червами. Сідниці, гомілки та інші частини тіла також були знищені личинками. Оголивши грудну клітку, я виявив зліва над серцем дві зяючі рани.
Сорочка, постільна білизна були забруднені засохлою кров'ю. Запах у кімнаті був жахливий. Я помітив його перш ніж зайшов у будинок.
Зробивши розтин, лікар оголосив причину смерті. Два удари ножем у серце, один наскрізь. На голові були зафіксовані сліди від удару металевим предметом. Це був кий, який констебль знайшов на підлозі в кімнаті. Тепер було потрібно шукати вбивцю, але на превеликий подив поліції процес тривав вкрай недовго. Того ж дня вони заарештували Фокса, Роберта молодшого, а згодом спіймали й втікача Натаніеля. Кілька питань і зізнання були у правоохоронців на руках. Роберт сказав, що це він вбив матір. Мовляв, та була агресивною по відношенню до них із братом. Била їх. Вони раніше обговорювали бажання прикінчити ненависну людину, втім від розмов до дій справа не доходила. До певного дня. На початку липня Роберт молодший пішов у магазин на Баркін Род двісті сімдесят три. Там продавалися різні товари, зокрема ножі. Хлопчина зазирнув туди одного спекотного дня і купив ніж із гострим лезом. Жінка, яка продала йому бажаний товар, тоді ще сказала: «Цей ніж добре служитиме твоїй мамі для нарізання хліба». Ну що ж, ніж дійсно послужив добре, хоч і не довго, і геть не для нарізання хліба. Кілька днів Роберт тримав покупку загорнуту у папір, при собі. Але в неділю, зі слів братів, сталося те, що послужило тригером для активних дій. Мати нібито побила Натаніеля за те, що він вкрав їжу, і грозилася те саме зробити з Робертом.
Я її заколов.
Кинув тоді зі злобою Натаніель у розмові з братом. «Це можна організувати», – подумав Роберт. Роберт казав, що вони нібито домовилися з Натаніелем про все. Роберт мав лягти спати у кімнаті з матір'ю і напасти на неї вночі, але лише за умову, що Натаніель подасть знак, двічі покашляє. Так він просигналізує брату, що готовий і відступати не слід. А оскільки самотужки вбити когось Натаніель наважитися не може, цю роль на себе візьме Роберт. Старший брат каже, що почув кашель молодшого. Він взяв до руки, який заздалегідь притягнув до кімнати, і вдарив ним матір по голові. Потім схопився за ніж і всадив його у груди мами.
Я спав з матір'ю в неділю. Я штовхався, і врешті мати штовхнула мене. Я виліз із ліжка і вбив її. Натті був в іншій кімнаті і двічі покашляв. Саме тоді я зробив це. Роберт Кумбс.
Втім, потім Роберт і Натаніель трохи виправили цю історію. З'ясувалося, що жінка не померла одразу. Вона продовжувала дихати, стогнати, благати про допомогу, повільно стікаючи кров'ю. Але Роберт не збирався відступати і кликати лікаря. Зробивши свою справу, він близько четвертої ранку пішов до кімнати, де спав брат, і повідомив.
Я вбив матір.
Ти не вбив, не повірив я. Він сказав, зайди і подивися. Я пішов до кімнати матері. Я чув, як вона стогне, як... Я не бачив її точно. Я подивився на ліжко, але не побачив її і повернувся до своєї кімнати. Я не знаю, що зробив мій брат, я знову ліг спати. Але що у п'ятницю чи суботу він казав, що спробує це зробити. Натаніель Кумбс.
Словом, кашляв Натаніель в ніч, коли Роберт вирішив таки всадити ножа в серце матері чи ні, достеменно невідомо. Але у ході розслідування поліція перевела Натаніеля зі статусу співучасника у статус свідка. Фокса, між іншим, також судити не стали. На лаві підсудних опинився лише Роберт Кумбс-молодший. Під час засідань особливу увагу приділяли його психічному здоров'ю. Справа у тому, що Роберт був не простою дитиною. Пологи, в результаті яких він з'явився на світ, стали справжнім викликом. Аби дістати дитину, лікар був змушений застосовувати щипці. Від цих маніпуляцій у Роберта на скронях на все життя залишилися відбитки. В деяких джерелах навіть вказують, що його череп був помітно зігнутим. Змалечку хлопець скаржився на раптові головні болі, які могли тривати безперервно дуже довго. А на суді він взагалі заявив, що чув голоси. Чи правда це? Хто зна, з одного боку, звідки в дитини така фантазія, тим паче в часи, коли до інтернету було як до Києва рачки. Та з іншого, непересічність Роберта не завершується на тому, що я тільки що розповів. Коли хлопцю було дванадцять, він спеціально пішов на суд присяжних, який розглядав справу вбивці Джеймса Ріда. А ще він був величезним поціновувачем кримінальних детективних історій і тих, що стосувалися всього надприродного і при цьому тісно переплетеного з насильством. Він витрачав кошти, які заробляв, а він працював у свої тринадцять, а не лише вчився, на цій історії, власне. Їхня узагальнена назва Penny Dreadfuls, тобто жахастики за пенні. Серіал, до речі, дивилися ось цей? Напишіть в коменти. Ці історії виходили друком щотижня, і кожна налічувала від восьми до шістнадцяти сторінок. Сьогодні їх називають вікторіанським еквівалентом відеоігр. Поліція знайшла чимало таких історій у кімнаті Роберта, тож цілком імовірно, що він міг взяти звідти ідею про голоси у голові. І не було виключено, що він взяв звідти і ідею, як позбутися матері. Я би назвав це вікторіанським трукраймом. Дії хлопця були геть неспонтанними. Врахуйте те, що він купив ніж заздалегідь. Він, з його ж слів, домовлявся з братом про певні сигнали, які стануть знаком, що час діяти. Але крім цього, після вбивства він насипав на тіло матері негашене вапно. Воно на певний час приховувало трупний сморід і гниття плоті. От ви у свої тринадцять років знали про таку чарівну властивість негашеного вапна. Роберт підозрював, що суд визнає його винним і віддасть на страту. Про це він писав у листі до сусіда.
Я думаю, що мене повісять, але мені все одно, якщо я добре поснідаю, перш ніж мене повісять. Якщо вони цього не зроблять, не повісять мене, я вчиню самогубство.
Тим не менше, суд після дискусій дійшов висновку, що хлопцю потрібна не в'язниця, не страта, а лікування. Доказів, які би свідчили про те, що малолітній убивця божевільний, не було. Втім, у нього виявили періоди манії, коли він просто не усвідомлював, що добре, а що погано. Власне, він і на суді, коли проговорював зізнання, не виявляв жодних емоцій чи ознак каяття. Роберта визнали винним і засудили до невизначеного терміну лікування у Бродмурській лікарні для божевільних злочинців. Він став наймолодшим в'язнем, в історії установи. Це не було те місце, в якому мріяв опинитися будь-хто, не кажучи вже про підлітка. Але у випадку Роберта цей досвід, схоже, справді пішов на користь. Він нарешті отримав повноцінне харчування і міг спокійно навчатися. У лікарні хлопець захопився грою в шахи, багато читав. І читав справжню літературу, а не дешеві криваві і м'ясисті жахастики. Ба більше, він навчився грати на скрипці і трубі, чим згодом став заробляти на життя. Волю Роберт знову побачив через сімнадцять років. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році його визнали тим, хто більше не загрожує суспільству. У тридцять років молодик отримав шанс розпочати нове життя. Виявилося, що таке можливо навіть тоді, коли ти вбив матір. Після звільнення Роберт попрямував до Австралії, куди вже встиг перебратися його брат Натаніель. У часи Першої світової війни Роберт вступив до лав австралійської армії. Його двічі уразило уламками, коли він виносив поранених солдатів у безпечне місце з поля бою. За свою службу чоловік у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році навіть отримав відзнаку – бойову медаль за особливу хоробрість. Після війни Роберт повернувся до Австралії, де працював на фермі, а згодом викладав музику у школі та керував ринковим садом. Наприкінці життя Роберт Кумбс подружився з хлопчиком на ім'я Гаррі Малвіл. Той страждав від жорстокого батька, який постійно бив малого. Роберт забрав Гаррі до себе і виховував як сина. сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, у віці шістдесяти семи років, Роберта Кумбса не стало. Усе своє майно, зокрема й маєток, він залишив прийомному синові. Довкола його персони й досі тривають дискусії, багатьох не полишає питання, як людина, яка ще в дитинстві звірськи вбила власну матір, згодом змогла стати гідним представником суспільства і навіть допомагати іншим. Ну що ж, хто знав, вашу думку з цього приводу з радістю почитаю в коментах. І дякую, що додивилися це відео аж до цієї секундочки, дорогенькі. Ви найкраще. І побачимося завтра о двадцятій нуль нуль.